Вітаю! Мене звати Аліна, я клінічний психолог. Пропоную поговорити відверто. Новоутворення, онкопатологія, рак. Які асоціації у вас викликають ці слова? Це не може бути зі мною. Я занадто молода. Лікар помилився. Це якась інша хвороба. Я ненавиджу цю хворобу і всіх навколо. Я віддам все, щоб одужати. Боже, якщо ти мене вилікуєш, я робитиму все, що ти скажеш. Я нікому не потрібен. Навіщо жити, якщо я все одно помру? Я готова до того, що буде. Я вдячна за все, що маю. Для когось це щось далеке і невідоме, а для когось це реальність сьогодення. Ми говоримо з тими, хто переміг онкопатологію задля того, аби ті, хто зараз тільки починають свою боротьбу, розуміли – ви не самотні, ми поруч.